Доброго дня! Сьогодні ми розпакуємо безцементний ендопротез від компанії Beznoska, Чехія, модель S F в максимальному розмірі дев'ятому. Під картонним пакуванням нас зустрічає інструкція та сам імплант в подвійному пакуванні. Внутрішнє пакування стерильне. Верхній шар – це спеціальна, спеціальний матеріал, який пропускає гази для стерилізації. Наприклад, в виробництві після того, як закрили, запаяли контур, він поміщається в камеру, де викачується повітря, і, відповідно, повітря виходить зсередини контурів, і закачується етиленоксид, який і стерилізує усе, що знаходиться під цією мембраною. Після чого це вже пакується і відправляється до дистриб'юторів, а далі в лікарню. Відкривається доволі легко, тут є вже передбачене місце для цього з дуже зручним хватом, щоб медичний персонал, коли відкриває, випадково не впустив його. Тобто все доволі добре тримається. Відкривається одним простим рухом. Раз і все. Далі нас зустрічає стерильний контур, контейнер. І тут також є відповідне місце для того, щоб вже взяти цей контур стерильними рукавичками, так називаємо замитому працівнику, який простерилізував свої рукавички, руки та одів стерильний одяг. Він береться. Всередину нас також зустрічають наліпки, які потрібні для того, щоб ідентифікувати імплант у пацієнта по його виписці історії хвороби в клініці. Це як техпаспорт на автомобіль свого роду, це от техпаспорт для імпланту. Тут зазначені його артикул, виробник, лот, вона ж серія, термін придатності, стерильності, термін стерильності та інші внутрішні заводські коди потрібні для ідентифікації всього процесу виробництва кожної лінії, на якій він був, в тому числі і стерилізації. Внутрішній контур. Ми бачимо через внутрішній контур, що протез знаходиться на такій подушці, схожу на, на піну та щільну. Це потрібно для того, щоб в процесі транспортування він не контактував своєю плазмовою частиною з мембраною або з іншими оболонками, викликаючи їхню емісію часточок маленьких, які, на жаль, попадуть в рану. Щоб цього не було, і використовується отакий от підвішений спосіб транспортування і зберігання. Як бачите, він такий там дуже жорсткий, як наждак. Що ж, відкриємо. Тут також є спеціальне місце для відкривання з упорами для рук, щоб він не вискользнув. Ну, в принципі, відкривають його, тримаючи ось так. Тут уже нас буде зустрічати стерильний імплант. Ось так він виглядає. Доволі масивний, це максимальний розмір. У нього дуже агресивне покриття, я його не буду чіпати руками, тому що ми відправляємо його на виробництво для перестерилізації. Його там і будуть відмивати. Такий, такий у них протокол перестерилізаційної обробки. Він має такий дизайн, що безцементне саме ж покриття плазми знаходиться в частині, яка найбільше контактує з спонгіозною тканиною. Там же, де знаходиться діафіз, де не потрібна остеоінтеграція, для того, щоб не було остеоіндукції, це е, виростання кісткового перешийку під імплантом, що викликає його потім нестабільність, і він починає хитатися. Ця частина гладка. Ну і відповідно для того, щоб не було приростання м'яких тканин і наростання а, якихось утворень у вигляді осифікатів, його шийка також без напилення. Бо якщо там буде напилення, сюди може зарости або м'яка тканина, або сюди можуть зарости осифікати, і це буде спричиняти імпіджмент. Тобто це коли він буде рухатися в чаші, він буде ударятися цими наростами о края западини, і є ризик, що він вискочить. Маємо отвір на випадок, якщо буде потрібно колись його виймати. У виробника є відповідний крюк, який туди заходить і інерційним молотком він вибивається. Зверху ми маємо ось таке заглиблення для того, щоб ніжку добити, тому що це безцементна ніжка, а всі безцементні ендопротези встановлюються за методом press-fit. Це коли вони вбиваються в посадкове місце, яке на декілька міліметрів менше, ніж його габарити. Ця посадка забезпечує дуже щільне прилягання кістки до плазми до титану і виключає мікрорухи. Адже саме мікрорухи, перше за все, заважають проростанню кістки в цю структуру. Після чого кістка проростає і імплант вже виходить на свої планові показники. Він прижився, як то кажуть. Адже є дві фіксації: первинна і вторинна. Ось первинна – це коли пресфіт, це коли його забили, він дуже щільно зайшов, і оцей натяг тримає. Це первинна фіксація. А вторинна – це вже коли кістка починає проростати в всі нерівності, маленькі пори самого покриття. Це вторинна. Первинна йде до місяця двох, потім починається вже вторинна. Все, що було пошкоджено, вже організм забрав і починає на поверхню саджати матричний білок, до якого вже наростає кісткова структура.